Доброго ранку вдома. Сьогодні ми зустрічаємося з українською письменницею, поетесою і авторкою пісень Іриною Тишкевич. Нещодавно у неї вийшла нова книга, що називається "Ми люди". Цей роман видало видавництво «Книголав». Про те, як створювалася ця історія, на чому вона базується і який шлях пройшла від рукопису до виданої книги, поспілкуємося з авторкою просто зараз. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», пані Ірино.
Вітаю вас, Ольга. Дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, нам теж приємно вас бачити, чути і дізнатись більше деталей про вашу творчість і конкретно про роман "Ми, люди". Про що він і як виникла ідея його створити?
Знаєте, з вашого дозволу почну з того, що я починаю, власне, кожен мій ранок, з подяки нашим захисникам і захисницям, тому що ми ще зустрічаємось після такої дуже важкої ночі, насправді, тому дуже, дуже вдячна їм і в тому числі за те, що ця книга сталася. Тож, як виникла ідея, насправді, роман дійсно якраз такий сучасний, можна сказати, про наше покоління, і це все те, що боліло, воно все вилилось в цю історію, все те, що відчувалось. Але насправді я мріяла стати письменницею з дитинства, і це дійсно така мрія, яку я виношувала завжди. Я завжди про це думала, що рано чи пізно я щось напишу. І, власне, це сталося так, що я повернулася влітку 2023-го, тому що ми виїжджали з дитиною за кордон, повернулася в Україну, і усі ці почуття, вони вилились в роман. Саме от ніде мені не писалось за кордоном, я не могла там написати нічого, я написала за весь час одну пісню там, і все. І от коли я повернулася додому, це було відчуття сили, енергії, яке дарує мені саме місто Київ. І тоді все вийшло. І про що він? Про, власне, як його назва, про людей, <laughs> про нас, про нас усіх, але більше, напевно, все ж таки про жінок. Про жінок під час цієї війни, які проживають свої власні історії, про любов, тому що без цього взагалі наше життя неможливе. Ось так.
Я знаю, хоч і не читала ще роман, що в ньому йдеться про героїнь, про українок, які виїхали за кордон. Да? І зараз, чуючи вже вашу історію, я осмілюсь питати, чи базується це на власному досвіді, якихось спостереженнях, чи прямо, в вашому власному житті привідкрити цю таємницю?
Так, насправді там одна з героїнь виїжджає за кордон. Я не можу сказати, що вона це повністю я чи повністю моя історія, але, звісно, я багато чого, взагалі всім героїням, я <laughs> думаю, щось віддала від себе, якусь свою енергію, свою теж певну якусь історію, досвід. І так, саме досвід її проживання за кордоном, це мій досвід, здебільшого, так.
Вона виїжджає в Париж, наскільки я розумію, тобто зумовлений цей вибір був саме тим, що ви теж виїжджали у Францію, чи чимось іншим?
Так, я знаю французьку мову, вивчала її в школі, і так вийшло, що так, ми там прожили лише 3 місяці, насправді, тому що мені вже дуже сильно хотілося додому. Але для мене Париж дійсно став таким містом, яке, навіть не хочу таке казати, що якщо б, не дай Боже, не Київ, то я зрозуміла, що єдине місто, напевно, в якому я могла б жити, це Париж, тому що теж столиця, там схожий ритм в цілому. І я люблю це місто. Це після Києва, це моє друге улюблене місто, тому, напевно, також хотілося розкрити і його. І ще нам там трапились надзвичайно прекрасні люди, їхні прототипи теж є в романі, і мені дуже хотілося розказати світу про них теж, <laughs> бо вони дійсно прекрасні.
Скажіть, будь ласка, до яких емоцій готуватися людям, які в книгарні візьмуть цю книгу, куплять і розкриють вдома? Це драматичний досвід, чи це легка книжка для відпочинку, посміятись чи поплакати, чи замислитись про щось, чи все одразу?
<laughs> Так, я думаю, Ольго, що до всього готуватись відчувати, насправді, готуватись відчувати. І можна буде, я сподіваюсь, можна буде і посміятись з героями, і в чомусь посміхнутися з якихось ситуацій. Але я думаю, що будуть і такі речі, які торкатимуть до глибини душі, можливо, викликатимуть сльози, тому що є таке співпереживання і співпроживання, напевно, цих історій, бо я зараз отримую перші відгуки від моїх подруг, і от там дівчата, які абсолютно я не списувала з них характери, чи хоча ми там близькі, але вони мені пишуть, так, я бачу себе в цій Риті, або я <laughs> там побачила себе в Анні. І це, насправді, для мене це величезна радість, що відгукується їм, що вони бачать себе в героїнях. Я б дуже хотіла, щоб це дійсно відчули читачі, це побачили. Так, там немає такого, що прям повний драматизм. Навпаки, мені здається, там, я знову ж таки сподіваюся, там дуже багато світла, яке ця книга принесе людям, і вони побачать, можливо, що ось такі ситуації теж хтось проживав, і це можливо, і я це переживу, і я житиму далі, і все буде добре. Якось так.
Назва роману "Ми люди", але не ми тире люди, як можна було б подумати, а ми, кома, люди. І це звучить як підпис під якимось важливим листом. Чому така назва, про що вона?
Це як, напевно, більше, знаєте, як уточнення. Насправді, інша назва була першопочаткова, я не буду, напевно, розкривати, але потім ми довго, в принципі, теж з командою розглядали різні варіанти. Прийшли все ж таки разом до цього, тому що хотілося підкреслити ось це, що головні герої насправді там показують і дуже показують, що таке бути людьми, і які ми насправді люди, які ми українці, які ті люди, які приймають нас за кордоном теж, як вони до нас відкриті. От, тому, напевно, так, про людей, про те, що, на мою думку, напевно, бути все ж таки справжніми людьми, тому що там багато теж про наших захисників, оскільки і мої близькі друзі загинули, на жаль, Царство Небесне, на фронті, і продовжують там бути всі мої друзі, хлопці, вони всі там. І тому мені важливо було, я вже сама, вибачте, це ще не досип, мені важливо було і подякувати, і показати, що таке бути людьми.
Що таке бути людьми ще й в таких непростих умовах, в яких зараз опинилися українці. А як ваш досвід поетеси і авторки пісень вплинув на написання прозового твору?
Досвід написання пісень і віршів, напевно, це все ж таки, знаєте, суміжне. Те, що ти коли пишеш, твориш, ти просто так відчуваєш світ, дуже емпатично, я думаю, дуже співпереживаючи людям і відчуваючи їх. От, власне, напевно, в цьому. Тому що мені здається, що і мене і вірші такі більше, якби я завжди пропускаю цю людську історію через себе, не завжди там свою, наприклад, чиюсь теж, і відтворюю цей характер героя, його саме от душу, от всю цю історію. Тобто, напевно, це більше якби процес, суміжно з тим. І ще мені завжди хотілося теж, тому що перші мої вірші, перші книжки, які я видала, це дитячі вірші. Напевно, мені завжди хотілося нести оце світло і добро, тому що тоді дитячі, бо з дитячих починається все, зараз дорослі, щоб теж люди дорослі вже <laughs> читали роман і знали, вірили в добро, завжди вірили все одно в добро, попри все те зло, яке стається з нами.
На цьому можна було би попрощатися, але я маю ще одне важливе для мене і для наших глядачів, сподіваюся, запитання. От розкажіть, як ви працювали над романом? Вам прийшла ідея і, ну, на цю кухню, знаєте, письменницьку запустіть. І найголовніше, як роман, написаний, не знаю, в ноутбуці чи на сувої <laughs> якомусь, потрапив все-таки до видавництва. От як ця історія відбувається, як Книголав згодився видати у вигляді такої красивої книжки вашу історію?
Дуже дякую і дуже вдячна за це книголаву. Насправді ця історія теж для мене абсолютно фантастична, бо це історія така, знаєте, людини з народу, яка просто, ну, звісно, в мене до того був певний шлях, був і є, але все одно, щоб отак одразу ти подав книжку, її взяли, ніхто мене там не знав. Так, тобто було все так, я писала дійсно на ноутбуці, плюс на дуже старому, який постійно підвисав, там все. Але просто писала в документі Word всю цю історію, всі свої переживання, всіх моїх героїнь і героїв. От, і потім моя подруга побачила в Instagram, в соціальній мережі, що шукають авторів нових книголав. Вона мені надіслала цю історію, відповідно, я відповіла, мені дали електронну пошту, і далі пішов цей зв'язок електронною поштою, що надішліть синопсис, надіслала синопсис, тоді ми б хотіли подивитись ваш стиль, надішліть якесь, можливо, оповідання. Оповідання не було, я його за ніч написала, <laughs> надіслала. Власне, сподобався стиль, після цього сказали, добре, пишіть, і ми почитаємо. Ніхто не сказав, видамо, але я писала з тим, що її обов'язково надрукують, її видадуть. Я писала з думкою, що книголав її чекає, скажу вам відверто. Я думаю, можливо, щось тут працює таке, все ж таки у всесвіті. От, і вже коли я її дописала, відправила, мені теж сказали, сподобалось, було дуже приємно, сподобалось головній редакторці Дарині, але вона сказала, ну ми не можемо ще обіцяти, давайте поспілкуємось, все, і так, і вже ми поспілкувались, потім ще пройшов якийсь час, вони приймали рішення і прийняли рішення надрукувати. Але дійсно це, як знаєте, просто, ну, якось все дуже магічно, чудово відбулося. Я думаю, що в нас стався такий абсолютний меч з тим, що вони шукали, і з тим, що я написала і їм запропонувала. Ось так.
Хай таких див трапляється у вашому житті і у житті ваших читачів якнайбільше. Шукаємо книгу Ірини Тишкевич «Ми люди» на полицях книгарень. Дякуємо Книголаву за те, що вони відчули потенціал і нам так подали можливість і вам. І до нових зустрічей в нашому етері.
Дякую.
До побачення. Гарного дня.
Дякую, до побачення і вам. Бережіть себе.